Як зробити так, щоб допомогу, яку отримують ветерани на відкриття власної справи, не оподатковували? Чому проєкти з будівництва житла для ВПО, якими опікується Міжнародна організація з міграції, зараз на паузі? Це найважливіші питання, про які нині йшлося.
Піднімались вкрай важливі питання, які напрацьовуються на рівні громад. Потім ми будемо виносити ті найважливіші питання на рівень національний. Сьогодні мали можливість послухати онлайн так само представників міністерств. Питання, які піднімає Львівщина, стосуються передусім освітньої сфери, ветеранської сфери, оподаткування безповоротних допомог.
Минулого року у лютому Львівська обласна рада прийняла рішення про отримання 17 закладів профтехосвіти у власність територіальних громад Львівщини, тобто Львівської обласної ради. І по сьогоднішній день це питання зависло. Понад один рік нам не вдається отримати від міністерства будь-яких якихось зворотніх зв'язків.
Аби таки отримати зворотній зв'язок, і відбуваються такі засідання. Наразі це підготовчий етап, який проводять на регіональному рівні з головами територіальних громад. На ньому обговорюють і ті теми, про які треба проінформувати суспільство, як от Міжнародний реєстр збитків для України, каже керівниця конгресу Лілія Пашинна.
Також питання реєстру збитків, це міжнародний реєстр. Дуже важливо, щоб очільники громад доносили це максимально до людей, бо вже здійснюється реєстрація по 10 пунктам: насилля, втрата родичів.